Мабуть, і не думала Ганна Митрофанівна, що колись поздоровляти її з днем народження приїде така поважна делегація з області і з району. І всі з подарунками, з квітами, а заступник голови облдержадміністрації Наталія Білоус ще й з вітальним листом від президента України, в якому Віктор Ющенко звертається до ювілярки з такими словами.
Доля вела вас непростими стежками. Складаю щиру шану мудрості і сили духу, з якими ви пережили всі життєві випробування, і голодомор, і лихоліття війни, і повоєнну відбудову народного господарства. Ви були учасником багатьох історичних подій на нашій рідній землі. Нині ви є свідком розбудови української незалежної держави. Здоров'я вам і радості від ваших всіх дітей. Святом вас! Наші діти для вас.
Так, важка доля випала бабусі Ганні, і все зберігає її пам'ять. Хоча ой як боляче згадувати минуле.
Хазяїна забрали в двадцять дев'ятому году, а у мене вже забрали землю і все. Скільки було хлеву, забрали худобу і все, позабирали, оставили, оставили тільки, як я сижу. Даже платочки забрали. Так осталась землі нам дали де ту, що ж у дворі. Двор, правда, великий. Так де, де по куточках картопельки напахала, так і зимувала. Кріпко трудно було. Ходила й по торгу, на торг ходила заробляти вже того хлібця кусочок.
Я свого батька не бачила. А ми остались троє дітей у мами. Ну, мама нас содержала, хоч у горьких условиях. Не вірите, ми були і босі, і голі. Я ходила в перший клас по столах. І ще мама подере, ну, а ну, ти, ну, а, бу, а бувало, і ще я так дивлюсь на ноги, що біленькі, а ну, ти ж ти є. І була і мама, і боса, і гола, і голодна, і холодна. Трудно вона і нас ростила, і сама відпрожила. Вона це прийде, я прийду до її, вона каже: донька моя милая, я ні за що не думала, що я стільки проживу, як я прожила. І тільки нас спасала, що вона держала коровку. А як же вона її держала? Може, два кілометри ходила по ночам. Її подруга була, сіно носили. І вона тим сенцем краденим вигодовувала.
І гнильщики збирали, і лубин вимочували. Ну, вона трудилась, вона, і їй поважали усі. Ні з ким вона не лаяла, сюди недавно розказувала, як десь песок грузили у вагонки, пучпали. Ну, так, каже, я скривала землю, а стояв надзиратель, чи, каже, чи мадяр, чи німець. Так каже, да, да, і каже, так бив пльоткою, і сусідку її бив.
Це під час війни, да?
А їй даже принес мармеладу. Каже, на, женщина, скушай, ты очень хорошо работаешь.
Ганна Митрофанівна живе сама у своїй хатині та самотньою не почувається, турботою і увагою з боку рідних не обділена. Троє дітей виростила, от тільки одного сина і невістку вже поховала. А ще ж у неї шестеро внуків, дванадцять правнуків і чотири праправнуки. І всі хочуть привітати свою дорогу ювілярку, висловити найщиріші, найтепліші слова вдячності і любові.
Хочу привітати свою бабусю. Тяжело, конечно. Нема вже батьків, а бабушка осталась. Ну і слава Богу, що вона до сих пор живе. Дай Бог їй здоров'я, щастя. Трудно казати, але як би не було, ну дай Бог. До такого віку рідко хто доживає. Але слава Богу, що в нас є така бабуся.
Тісно було за святковими столами, які накрили просто у дворі. Ідуть і ідуть гості, родичі, знайомі, сусіди, он де й подружки навідались, хоча й самі вже у поважному віці, і пересуватись важкувато, та не кожного ж дня на сторіччя потрапиш. І такого шикарного торта не завжди побачиш. Не вщухає потік вітань і в прозі, і у віршах.
Життя не зміряти літами, а щастя то важка наука. Хай буде радість завжди з вами по ліву і по праву руку.
І у піснях. Винуватиця торжества тримається гідно, навіть чарчину пригубила за своє здоров'я. Нехай же і подальші ваші роки, шановна Ганна Митрофанівна, будуть зігріті теплом і ласкою вашої великої рідні.